Так от, власне, повертаючись до цього. Ой, багато всього писали, не буду навіть це говорити. То не важливо. Мені важливо виграти цю війну. Вона для мене має особистий характер. Хто ближче мене знає, ближнє коло, ті знають, чому, що це за особисте. Лише можу натякнути лівий берег і далі не говорю. Хоча всі про все знають, і вороги теж. І я кожного ранку прокидаюся, якщо я сплю, а це буває дуже рідко, і думаю, а як там, на лівому березі? Все, більше нічого не кажу. Тому мені треба виграти цю війну. Це, власне, до того, що я чув навіть, вибачте, що таку преамбулу довго роблю, про те, що на вибори. Я коли почув, що він на вибори готується, що там політика, навіть мені партії називали, а потім про ті партії кажуть, що це вони проти мене там запускають щось, а потім, ну, коротше, це для мене було це дико і до цього часу дико. У нас в країні війна проти нашої держави, треба думати, як вижити насправді. А мені про якусь політику, він піде на вибори, він там цей. Я кажу, слухайте, у мене виборча дільниця на лівому березі. От коли я там буду на лівому березі, мені сон наснився, я приїхав додому. Я стрибаю з того БТРа, я це публічно ще не розказував, можливо, це і не треба, знов тривога. А, і, і я не пам'ятаю, чи я дійшов додому. І мені це болить, бо я мушу дійти. Мушу дійти. Так от, повторити трохи історію. Перше це було березня. З двадцять четвертого лютого ми були всі на Канатній тридцять п'ять. Перший випуск, випуск, перше моє звернення, відео звернення було о сьомій годині двадцять чотири хвилини. Можна це перевірити в телеграм-каналі, який не був створений під війну. Він був створений двадцять першого року, четвертого вересня була перша публікація. Мені, до речі, це закидали. Створив під війну телеграм-канал. Неправда, брехня. сім двадцять чотири, потім двадцять два дванадцять, той же день. Це було два звернення. Мене ніхто не, не просив. Я це рішення прийняв для себе. Бо я А. Військовий, Б. Журналіст, я мусив це зробити. І я на себе дивився зранку, яким я був, це я минулого року, чи цього лютого, да, минулого року дивився. І потім ввечері дві різних людини. Ота, що ввечері, вона вже більш спокійна, вже... От, і канатна, людей багато. Ми домовлялися, що там будемо з початку війни. І тиждень там, без сну, і слово взагалі, преса, організація побуту, формування там, не я робив один, ні, ні, це ж якщо я скажу, що я один, це ж неправда, да. На мені було багато інформаційного, але й побутових, повсякденних, вірніше, питань. Це теж тема окрема, і потім після війни будемо розказувати, які ми були круті, якщо виживемо, дай Боже. Ну, перший заступник тоді був Борис Олексійович Волошенко, він мене набрав, сказав, що є рішення тодішнього очільника, вірніше пропозиція Сергія Гриневецького, що Я маю десь там бути поруч, як ну, тоді вже було речник. Ні, тоді ще не було визначено, що, да? В якій ролі. Ну, говорити про е, саме військову складову, безпекову складову, інформаційну в житті регіону. Бо летіло, ніхто нічого не знав, комунікації геть ні з ким, координації взагалі. Я багато що буду зараз опускати, бо це неправильно розповідати. Коли з'являлися десь вже в квітні, на початку квітня почали з'являтися певні структури. На початку квітня, це перше березня. І я прийшов і буквально <laughs> наступного дня вже був Марченко призначений. Тобто навіть менше доби. І я був з Гринівецьким. Завдання було, я ж кажу, дуже коротке. Спілкуватися з людьми, чи навіть не так це формулювалося. Одним словом, говорити, що відбувається, летять ракети, що це летіло, щоб людей навіть ніхто не казав, ніхто не знав, як це робити. Я, мабуть, теж не знав, чи знав. Ну, треба щось говорити. Перше, щось там мені дали зачитати з приводу створення комендант, комендантського штабу, чи що там було, комендатури, ну, щось таке, да, комендантська година, це все інше. Да. А потім вже оці, як кажуть, відосики, це моя власна ініціатива. Я до цього часу це роблю, не знаю вже, наскільки це воно людям потрібно, але я буду робити, поки живий. От, і, ну і потім, власне, були ж завдання якісь відповідно, так. Я запам'ятав дуже, це зараз про Марченко, бо це двадцять восьма бригада, як спокійним командиром бригади Гуляєвим, вони знищують десант на, на Одесу. Да, і ми з ним на контакті, на телефоні, йде бій. І, і ми, як це краще зараз людям подати, цю перемогу? Це була тоді перша перемога. І вона, мабуть, найяскравіша буде. Що, хто, де це, там, ворог і все, і так далі. Ну, і, власне, почалося. Почалося. Максим Михайлович мене запросив, ну, я представився. Чесно кажучи, я збирався на канатну назад до хлопців. А я, до речі, коли йшов, я запитав своїх побратимів, що є така пропозиція, як скажете, так і буде. Ну, у нас так прийнято. А не побіг. Я взагалі, я від, знаєте, тих державних структур в плані владних, я дуже далеко хочу триматися. І, бо армія – це одне. Да, ці... Сказали, йди, бо ти це вмієш, це, це маєш робити. Тому я за наказом побратимів пішов, ну, якщо чесно, так? І затримався <laughs> там на дуже довгий, мені здається, період. Може, треба було раніше йти. Були такі моменти. Були. Щось зупиняло. Зупиняло відповідальність, от і все. Ви не подумайте, що я такий гарний, я зараз малюю з себе якогось там ідола. Ні-ні-ні-ні. Я і з прорахунками теж, і інформаційними якимись проколами. Не провалами, а проколи були. Да? Ну, час такий, ми всі вчилися з колес. Стали працювати, Ми не друзі, ми не приятелі з Максимом Михайловичем. Ми до цього часу, ну от сьогодні з Водохрещем я його привітав. Да, і привітав з Днем Збройних сил. З Новим роком не пам'ятаю, чи вітав, чи ні. Ну, це такий зв'язок, да? Це, це про стосунки, що і він з мене питав, як питають в армії, в тому числі, <laughs> гучно інколи, так? І у нас були моменти певні, я не маю права про них говорити. Ну, виникали дискусії, <laughs> давайте я скажу так, дискусії. Як подати, що подати. Він до того, і це я вважаю його величезний плюс. Я зараз про все інше говорити не буду. Я не маю права давати цю оцінку. І не буду. Він переймався цією інформаційною складовою. Ну, гарно чи погано, це вже як я там працював там в, цій, в цьому функціоналі, це теж, я кажу, і тема іншої розмови. Але він перед цим переймався, це все обговорювалося, і була довіра. От що у нас у добровольців, я багато про це говорю і буду говорити. Є довіра. Власне, як і на фронті. Де довіра? І ще раз кажу, були, можливо, якісь помилки, якісь проколи, або щось можна було сказати не так, або інколи слово, знаєте, можна перекрутити. Ну, ви ж про це знаєте. Ти говориш одне і вкладаєш один сенс, а потім, у мене це було, да, і потім по телеграм-каналах таке розноситься, а ще й заголовки оці до цього часу. Да, ти йдеш на етер, і ти нормально коментуєш, а читаєш. Я інколи в телеграм-канал навіть не, не всі ефіри там викладаю, бо я там, там, там такі заголовки, що мені просто страшно. А люди ж заголовки читають, на жаль. От, і він цим переймався. У нас, я, я сподіваюся, він це може підтвердити, якщо буде така можливість, що в нас виникла довіра. І коли він вже йшов, ми подякували один одному. І це були зовсім інші стосунки, ніж це було на початку, ще раз скажу, так? Я подробиць не буду розказувати, але, але це були інші. Це були, і ще раз кажу, це довіра, це повага, це один до одного по імені і батькові. Цього на початку не було. <laughs> Не було, було по-армійськи. Але мені легко, я ж офіцер, я відповів один раз, що ну, я не був на посаді, я можу це ще раз сказати. Я не отримав жодної копійки з бюджету, і там, коли почали писульки <laughs> на мене кидати, кидати, що ну, він там гроші скільки бере з бюджету, хто йому за це платить? Ніхто. Ну, щоб зняти ті питання, хотіли навіть посаду якусь, але там юридичні моменти виникли, це по-перше, я цим задоволений. Я чесно скажу, для мене було особисте рішення. Жодних посад, жодних зарплат, бо йде війна і кожна ця копійка має йти на інші справи. Ну, я, в мене військова пенсія, да, там якісь Були збережені в тому числі, і, і батьки дружини там, да, могли щось там допомогти. Ну, власне, ми що, про це думали, чи зараз про це думаємо? Тому всі хочу заспокоїти, жодної копійки з бюджету Сергій Братчук не взяв і не планував брати. І ми, ми так от спілкувалися, працювали, ще раз хочу сказати, інколи, інколи ми сперечалися. І все. Деталі, бо зараз не наговорю, це <laughs> буде зайве. Після війни розкажу, це не просто після війни треба розказувати. Да. І, ну так, потім він пішов, і я собі прийняв рішення, що до приходу нового очільника, ну, мені ніхто і не сказав, йди. А мені йти було легко, бо я ж мені підписувати не треба жодних там заяв, нічого. Я собі розвернувся і пішов. І мені є куди йти. І вон є наше УДА, куди я повернувся, бойові підрозділи. І зараз займаємось бойовими справами, в тому числі. Знову поки не афішую особливо. Ну, є якісь моменти під час війни, які не можу говорити. Тому мені в цьому плані було, було легко. І я собі прийняв рішення це пояснити оцей короткий період між паном Марченком і новим очільником. Кажи, говори, і, ну, власне, я не пам'ятаю, якщо хтось пам'ятає, хай скаже, що під час цього періоду було сказано неправильно, неправ... неправдиво, чи це комусь заважало і так далі, то подібне. Ну, наскільки я знаю, що частина людей, певно, оцінили це в плані того, що інформаційно так підтримується, про життя в області розповідається, що де летить. Ну, тим більше зараз структур військових інформаційних багато, вже зараз набагато легше, ніж це було на початку. Тому все, я для себе прийняв рішення, приходить новий очільник, і я собі йду, хто б він не був. Так воно і сталося. І в перший день я сказав, зайшов в кабінет, дякую, до побачення, і пішов. Все, і собі працюю речником УДА «Південь». Служу, не працюю, служу. Без зарплати, звичайно. Ну, нормально. А тут все дуже просто. Є закон, його треба виконувати. Є відповідний правовий режим воєнного стану. У нас не воюють областями, у нас воює держава. Все, це навіть не обговорюється. Є, я ж кажу ще раз, чинне законодавство. А хто вам сказав, що, ну не вам особисто, да, а тим людям, що про це говорять, що Львів не воює? Ну, тільки не розказуйте мені зараз про батальйони Монако і так далі, тому подібне. Я про інше. Летить скрізь ракета. От ми спілкуємось, летіло, не долетіло, зараз може щось знову летить, да? Не дай Боже прилетить. Це війна? Війна. Це е, загроза? Загроза. Ну, то як можна сказати, що... А Одеса взагалі, я... Два моменти мене завжди навіть бісили. Це перше, те, що от Одеса, бо багато проросійських, тому туди там все. Ну, слухайте, вже крапка над «і» поставлена, все. Хтось влучно сказав, що ми Ложили спать двадцять третього февраля, прокинулися двадцять четвертого лютого, так? Ну, це не про мене, зокрема, та моїх друзів, моїх побратимів, а про багатьох одеситів, можливо, і так. Ну, все, давайте закриємо цю, цю тему. А, на першому, чи як у них там цей російський канал називається, був там експерт, він і є, по-моєму, ще, може і нема, правда, не знаю. Він сказав, що такий-то день буде шість ворожих кораблів стояти на рейді Одеського порту. І дійсно на той день вийшли ці великі десантні кораблі. Ну, всі їх бачили, що ж я буду, я ж не брешу, правильно. І він сказав, і Одеса підніме білий прапор. Ну, це було, це можна перевірити. І я завжди з гордістю казав і буду казати, що Одеса підняла прапори. Роблю таку паузу. Завжди. Які? Синьо-жовті і червоно-чорні. Все. Крапка. Ну, не можна цю тему далі мусолити, кажуть, бо вона роз'єднавча. Все. Одеса довела, що вона є українське місто. Одеса це, це показала, як показав Mykolaiv, Kherson. Як казали, ваш південь – це проросійський, ваш схід – проросійський. Та ви подивіться, хто як воює, хто відбивається, хто... Та слухайте, задайте Одесу ту саму канатну тридцять п'ять, лютий, двадцять четверте лютого. Ну, та й взагалі все місто. Де були ті всі люди, вони були поруч, єдині. Це те, чого зараз не вистачає. Так от, що, власне, адміністрації. Тому у нас фронт є, Одеса фронтове місто. Я це, я це кажу, заявляю з впевненістю, так? Kherson – це, це мій біль, бо це моя рідна область. Я вже казав, мені трошки далі, мені на лівий берег треба. І мені ті обстріли, вони, і та окупація, воно мене вивертає. І воно болить. Mykolaiv, величезна подяка за, за це. І одеситам подяка, Одесі подяка, що стоїмо і будемо стояти. І, і тому, ну, я ще раз кажу, закон, і прилетіти може скрізь. От давайте про це думати, про це пам'ятати, і тоді не буде цих, чесно, дурних питань. У нас лінія фронту – наше море, повітря, літаки ж літають. Літаки літають, трошки тавтологія, тим не менш. Ну, дійсно літають, і вон ракети летять. Треба збивати. Тому отак.